Одного сонячного ранку маленьке більченя на ім'я Рудик прокинулось у своєму затишному дуплі і побачило, що всі його запаси горішків кудись зникли. Ой-ой-ой, що ж мені робити? Захвилювалось білченя. Як же я тепер снідатиму? Рудик вирішив піти до свого найкращого друга, мудрого сови Пухнастика. Сова жила у старому дубі неподалік. Пухнастику, Пухнастику, загукало білченя, підбігаючи до дуба. Сова визирнула із дупла, протираючи заспані очі. Що трапилось, Рудику? Чому ти так рано мене будиш? Мої горішки, всі, всі мої горішки зникли, схвильовано пояснило білченя. Пухнастик замислився. Не хвилюйся, друже. Давай разом пошукаємо твої горішки. Можливо, їх хтось позичив. І друзі вирушили на пошуки. По дорозі вони зустріли зайченя, Вушка, яке весело стрибало між кущами. Привіт, Вушку, привітався Рудик. Ти не бачив мої горішки? Горішки? Ні, не бачив, відповів зайчик. Але я можу допомогти вам шукати. Тепер їх було вже троє. Вони обійшли весь ліс, заглядаючи під кожен кущик і за кожне дерево. Раптом вони почули якесь шарудіння за великим пеньком. Прошепотів Пухнастик. Давайте подивимось, хто там. За пеньком вони побачили маленького їжачка Колючку, який намагався затягнути великий мішечок із горішками в свою нірку. Ось вони де! Зрадів Рудик. Їжачок, побачивши друзів, дуже засоромився. Пробачте мене, будь ласка. Я вчора ввечері знайшов ці горішки розсипаними під деревом і подумав, що вони нічиї. Хотів зберегти їх, щоб потім повернути господарю. То це ти їх врятував? Здивувався Рудик. Напевно, я погано закрив дупло, і вони висипались.
Дякую тобі, Колючко, сказав Пухнастик. Ти справжній друг. А давайте всі разом поснідаємо, запропонував Рудик. У мене так багато горішків, на всіх вистачить. І от четверо друзів влаштували веселий сніданок на галявині. Вони їли горішки, розповідали смішні історії і раділи, що все так добре закінчилось. Знаєте що? Сказав Рудик, жуючи горішок. Я дуже радий, що загубив свої запаси. Чому? Здивувались друзі. Бо завдяки цьому я зрозумів, які чудові друзі мене оточують, і що разом можна вирішити будь-яку проблему. З того дня друзі часто збиралися разом на галявині. А Рудик тепер завжди дуже уважно закриває своє дупло, щоб горішки більше не розсипались. Хоча іноді він навмисно залишав кілька горішків під деревом для своїх лісових друзів. І наступного разу, коли ти побачиш у лісі розсипані горішки, знай, можливо, це Рудик залишив гостинець для своїх друзів.